На Донеччині військові снайпери освоюють нову стрілецьку зброю, обмінюються досвідом і підвищують кваліфікацію. За навчаннями фахівців з високоточної стрільби спостерігали наші кореспонденти.
На цьому полігоні проходять тренування фронтових снайперів. Боєць Луганського прикордонного загону бригади «Помста» із позивним «Лісник» вже 10 років працює снайпером. Нещодавно отримав нову зброю, тож приїхав навчитись працювати із нею.
Величезний камінь. Набой класний, пробиває легку броню, БМП, старі бетери, ну, 80-ку прошиває, БМПшку першу, другу прошиває.
Лісник розповідає, тренується в цій школі снайперів не вперше.
Снайпер — це ж не просто от ти вийшов, зробив постріл і уйшов, як от в фільмах показують, в книжках пишуть. Ти виконуєш досить багато інших задач. Це і коректування тої самої артилерії, це та сама розвідка, де ти не маєш права робити постріл, ти просто тихенько підходиш до противника і ти чекаєш, дивишся, спостерігаєш, записуєш і повертаєшся так само тихо.
А тут працює снайпер на псевдо Сенді. Боєць тренується в маскувальному костюмі. Стріляти сидячи тренується снайперка Катерина. Дівчина каже, служить з 2018 року. На курси приїхала, аби підготуватись до роботи на Донецькому напрямку.
Основні навики ми вивчаємо тут, і потім вже безпосередньо поїдемо на фронт виконувати бойові завдання. Для мене, як для жінки, є складнощі, мабуть, в фізо, тому що чоловіки є більш витривалі в цьому плані. І я працюю на рівні з ними, вага гвинтівки така ж сама, набоїв, все, що потрібно мати з собою, теж така сама, а моя особиста вага там 50 кілограм в порівнянні, що мої колеги там 80-90.
Сьогодні снайперська школа «Альфа Браво» проводить своє 350-те заняття для військових за останні 2 роки. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.